Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Я дізналася про новини тільки вчора ввечері, коли повернулася з позицій. Військові про свій вирок дізналися останніми. Навіть зараз мені дуже важко коментувати відставку Залужного, тому що з цього приводу в моєму лексиконі просто немає пристойних слів. Пише пані Світлана з позивним «Парамедик», далі мовою оригіналу. Це вже не ніж у спину, це останній цвях у кришку гроба. І знаєте, що найстрашніше? Ми ж вкотре прожуємо і проковтнемо, не подавившись. Фоточки Залужного запостимо, хвалебні оди ЗСУ проспіваємо і розбіжимося. А тепер я дещо розповім, а ви судіть як хочете. Чоловік і досі просить мене списатися, но його в цьому плані зрозуміти можна. Бойова дружина його найбільший біль уже майже 2 роки. Так от, я завжди жартувала, що не згортаю на півдороги, що піду до кінця. Вчора я вперше про це задумалася серйозно, що ми обидва підемо, що з нас вистачить. Вперше ми говорили про це як про план на найближче майбутнє. А в сусідній кімнаті з нами живе багатодітний батько. Вчора він розмовляв по телефону із дружиною, вчора він попросив відправити скани свідоцтв про народження дітей. Багатодітних батьків лише у нашому підрозділі близько 10 осіб. А ще у нас є військові, у яких батьки чи дружини з інвалідністю. Їх також чимало, і вони вчора теж задумались. Скільки зараз у ЗСУ таких добровольців, у яких учора вибили почву з-під ніг, скільки таких, які сьогодні задумались. Десятки тисяч військових із колосальним бойовим досвідом, які можуть написати рапорт, докласти пару документів і піти. Морально знищеними, зрадженими своєю ж державою, психологічно розтоптаними, але фізично ще живими. Зрозуміло, що нас замінять, наловлять маминих булочок, вручать їм автомати і притягнуть на позиції. За кількістю заміна буде, що отримаємо за якістю. Мамина булочка, яку спіймали, ніколи повноцінно не замінить мотивованого бійця, який сам прийшов. А тепер про Сирського, я навіть не чіплятимуся до його російського минулого, чи до його батьків, які лише кілька років тому постили фото з георгіївськими лентами. Я не говоритиму про Дебальцевий котел, мене там не було. Я скажу про фортецю Бахмут, про шалену ідею Сирського втримати місто за всяку ціну. Солдат просто відправляли на забій, ми йшли з автоматами на танки, тому що ліміт арти складав 6 пострілів на добу з одного ствола. Жодної довготривалої лінії оборони не було організовано. Нас малими групами розосередили або по підвалам, або по напівзруйнованим багатоповерхівкам. І звідти ми відстрілювалися, а нас планомірно вибивали з позицій. В нас стріляли з усього великокаліберного, що вони мали. А було в нас трохи більше, ніж Д. Нас тупо здали на забій. Я досі не можу зрозуміти, як ми тоді вибралися практично з повного оточення. Але те відчуття, коли спеціально економиш останню гранату для себе, я пам'ятаю і сьогодні. Все, що відбувається зараз, це передсмертна агонія. Наслідки призначення Сирського ми у всій красі відчуємо через пару місяців. Буде череда м'ясних штурмів, під час яких ляжуть залишки боєздатних військ. Ну а потім у голови українців поступово закладатиметься думка про необхідність мирних переговорів. Швидше за все, Зеленський у цей час почне верещати про те, що ми зробили все, що могли.
Але жадібні союзники нас недозабезпечили зброєю та технікою. І в нашій поразці винні саме вони. Не-не, корупція, відкритий грабіж усередині країни ні до чого. Це зовсім інше, ви просто не розумієте. Будемо відверті, війна вже давно перетворилася на комерційний проєкт, а військові стали лише розмінною монетою. Як ми так швидко скотилися у прірву, з вільної нації перетворившись у купку терпіл, які нічого не вирішують. Не знаю, може, через пару днів мене попустить, але зараз руки опустилися. Вони не можуть тримати автомат, і так, я знаю, що смертна, але я не хочу, щоб із мене робили смертника. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.